Сьогодні з позаранку ми займемося склотарою. Лише не подумайте, що ми її будемо здавати задля поліпшення нашого самопочуття. Однак те, що ми зробимо з нею, гарантую, покращить вам настрій. Що тільки не роблять з порожніми пляшками. Хтось ними викладає доріжки, а хтось будує цілі будинки. Ми ж сьогодні з цієї тари зробимо чудесний світильник. Для цього нам знадобиться шуруповерт, стара гірлянда і найголовніше коронка по склу. Ось така з алмазним напиленням. Звісно, варто не забути про безпеку, рукавички та окуляри. Найскладніше завдання – зробити в пляшці дірку. Але скло доволі крихкий і ковський матеріал, тому вгризтися в нього доволі складно. Аби полегшити собі завдання, ми робимо ось такий шаблон відразу з діркою під коронку. Це не лише зафіксує пляшку, але й дозволить нам зробити дірку в тому районі, де нам необхідно. Ще надважливий нюанс. Все має відбуватися в воді, інакше ми дуже швидко затупимо сверло. Тож можемо або помістити всю нашу конструкцію в миску з водою, або зробити ванночку з пластиліну навколо майбутньої нашої дірки. Здається, все готово до роботи. Поїхали! Сверлимо на низьких обертах, слідкуємо за тим, щоб не перегрівалося ні скло, ні сверло. Ось дірка готова у нас. Наступний етап дещо простіший. Треба всього-навсього запхати гірлянду в пляшку. Така чудосія з пляшки улюбленого напою може слугувати оригінальним нічником, а може бути і цікавим подарунком для друзів. На сьогодні у мене все. Майструйте з нами, майструйте краще нас. Якщо ви хочете вразити країну своїми чудесними ідеями, надсилайте за електронною адресою ранок ера ті ві київ крапка ю а. Ми обов'язково реалізуємо та покажемо найкращі ідеї, а їхнім авторам буде присвоєно почесне звання «Хазяїн в домі» з врученням відповідних дипломів та медалей. До речі, а ніхто не знає, як робити медалі?